Дорогі друзі, от і настав дві тисячі двадцять п'ятий новий рік. Ми з вами залишили позаду дуже багато випробовувань, але ми вистояли. І я хочу сказати вам, не опускайте рук, боріться, кожен на своєму місці. Ми з вами є тою неоціненною потужною силою, що забезпечить перемогу Україні будь-що. Ми з вами вже пройшли багато випробовувань, але ще бага-, більше випробовувань ожидає нас попереду. Не опускайте рук, продовжуйте свою боротьбу в тому стані, в якому ви є, в тому режимі та в тій швидкості, в якій ви є, тому що це дуже важливо для нас всіх, і це обов'язково дасть свої плоди. В цьому році на моєму каналі буде багато нових, е, відео, котрі допоможуть вам засвоїти німецьку мову. Серед таких відео я, е, буду знімати серіал, котрий називається «Як зробити це в Німеччині». Сподіваюсь, це буде корисна для вас інформація про те, як заповнювати певні формуляри, де їх шукати. Також, е, це можуть бути відео з короткими, е, лексичними, е, та фразеологічними словничками, е, у вигляді, е, діалогів, замальовок, котрі допоможуть вам впоратися зі звичайними побутовими ситуаціями, такими як записатися до лікаря, е, похід до магазину, як, е, поговорити, е, як попросити в транспорті, щоб вас пропустили, і таке решта. Також, е, я обіцяю вам, що цього року, е, на моєму каналі буде більше коротких роликів з, е, поширеною німецькою лексикою, з тим, як вона вимовляється. Е, Ми продовжимо з вами також, е, дивитися, е, мультфільм Сви-, «Свинка Пепа» та, е, поповнювати свій словниковий запас, е, виходячи з того, що, е, як спілкується Свинка Пепа з-, в колі своїх домашніх та сусідів. Е, Цей, е, серіал багатьом допоміг, е, освоїти деякі фрази, і ми продовжимо з вами робити це в цьому році. Також, е, я запрошуватиму, як розпочала це минулого року, запрошуватиму, е, багатьох нових, е, цікавих особистостей, котрі, е, живуть тут у Німеччині, вони мають українське походження. Е, х-, хтось, е, також приїхав разом, е, з нами під час, е, початку повномасштабної війни, а хтось вже живе тут, е, достатньо давно і вже встиг, е, освоїтися. Ці люди допоможуть нам з вами, е, і розкажуть якісь, е, особливості життя в Німеччині, що, які є можливості в людини, котра живе у Німеччині і, е, не знає, певно, якісь, е, лайфхаки, е, котрі допоможуть їй, е, почувати себе впевненіше, е, зберегти свій і так невеликий сімейний бюджет та багато інших цікавих, е, моментів. Тож, е, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Е, Дякую вам за ваші коментарі, е, ваші реакції, вподобайки, за те, що ви поширюєте, е, контент мого каналу. Я дуже, е, прагну з вами, е, зберігати та підтримувати діалог. І, е, залюбки завжди відповідаю на ваші запитання. Е, І завжди залюбки з вами вітаюся, коли ви з'являєтеся в моїх коментарях. Продовжуйте, будь ласка, це робити, не соромтеся. Давайте з вами залишатися на зв'язку. І до зустрічі на каналі в новому році. Пост!